Дякуємо З С У та всім захисникам і захисницям за оборону нашої України.
Дякуємо всім українцям, які стали єдиним цілим і наближають перемогу і мир.
Дякуємо волонтерам і благодійникам, які не знають слова «нема» і «не можна дістати».
Дякую працівникам Де Ес Ен Ес за цілодобову службу.
Дякуємо медикам за невтомну працю як на передньому краї, так і в тилу.
Дякую батькам за щасливе дитинство.
Дякую всім рідним за те, що дарує любов та тепло.
Дякуємо вчителям за те, що навчають, підтримують, розуміють.
Дякуємо всім, хто творить добро на землі.
Дякуємо Батьківщині, що ми українці.